На тлі постійних атак із боку Російської Федерації, що дедалі частіше спрямовані на цивільну інфраструктуру, питання наявності безпечних і доступних укриттів в Україні набуває критичного значення. Відповідаючи на цей виклик, редакція «Челайн» ініціювала спецпроєкт, у межах якого журналісти досліджують реальний стан захисних споруд у населених пунктах Чернігівщини та спілкуються з місцевими жителями. Цього разу у центрі уваги Чернігів, а саме мікрорайон Масани. Представники редакції з'ясували, чи знають місцеві мешканці, де розташовані найближчі укриття, чи вважають їх доступними та придатними для перебування і, найголовніше, чи користуються чернігівці укриттями під час повітряних тривог.
Нет, не прячемся.
Обов'язково. З дітьми. Діти у нас бояться, обов'язково. Техніка безпеки, все як має бути.
Я ні, нікуди не ховаюся.
Масани – це один з найновіших мікрорайонів Чернігова. Значна частина житлового фонду тут – новобудови, зведені протягом останніх десятиліть. Деякі будинки були введені в експлуатацію вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Попри це, не всі об'єкти нової забудови забезпечені доступними укриттями. Під час огляду кількох будинків з'ясувалося, що частина підвальних і цокольних приміщень або перебуває в приватній власності представників бізнесу, або ж зачинена. Така ситуація унеможливлює швидкий доступ мешканців до безпечних місць під час повітряної тривоги. Водночас серед оглянутих об'єктів було виявлено одне укриття, що на момент зйомки перебувало у задовільному технічному стані. Приміщення було відкрите, обладнане системою вентиляції, освітленням, санітарними вузлами, а також мало запаси питної та технічної води. Таким чином, під час оголошення повітряної тривоги мешканці мають змогу оперативно спуститись сюди в укриття.
В нашем доме для каждого подъезда есть убежище, они постоянно открыты, то есть как бы, ну, есть возможность.
У нас гарне укриття. Ми там війну майже пережили. Воно було не облаштоване, але після війни там вже і лавки у нас є, піску насипали, так більш-менш можна сидіти.
Ситуація зі старим житловим фондом складніша. За словами мешканців, більшість будинків радянської забудови не має облаштованих укриттів. Підвальні приміщення зазвичай зачинені або перебувають у незадовільному стані, без вентиляції, освітлення та базових санітарних умов. У разі повітряної тривоги люди змушені або залишатись у квартирах, або шукати захисту в інших доступних укриттях.
Тут це ми от у цьому дому живемо, а укриття там далеко. Я там не була, в мене є й коди, все на світі, ну я ж не вправлюся з дев'ятого етажа туди добігти.
У нас, во-первых, нема в нашому домі укриття, треба кудись бігти, а я бігти нікуди не побежу, бо я калека. А на восьмому етажі живу, як я можу? У ліфту, кажуть, не їдь, нельзя, як тривога. А треба пішки, не, я нікуди не ховаюся.